Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язку компанія Автопарк, і у нас нове надходження. Такий от зелений Subaru Forester. Машинка 2004 року випуску з 2.0 бензиновим двигуном, от, на який додатково встановлений газ. Тобто витрата палива, в принципі, на автомобілі нормальна. Не космічна, скажімо так. По авто стоїть нормальна резина. По кузову, враховуючи роки, якихось глобальних зауважень немає. В принципі, кузов в нормальному стані. Тут нас зустрічає такий от сірий салон. От, в принципі, також сидіння в нормальному стані. От, по комплектації, що ми маємо? В нас стоїть кондиціонер. От, у нас 4 склопідіймачі. Також є отакий от люк, можна назвати його навіть панорамою, тому що він майже через весь дах. Машинка на автоматичній коробці передач і на повному приводі. Якщо вас цікавий даний варіант авто, з радістю очікуємо вас, місто Київ, Сумська 2А, компанія Автопарк.